Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Car Crash два для того, щоб знущатися над своїми машинами. І, по ідеї, як? Якась тачка то у мене вже є. Кстати, ось я ще Record Holder, а я просто крашер звичайний, жесть. А де взяти мені мою машину? Ось є якісь квести. Так, як би то зробити? Ось. О. Квести і якісь у мене виконані, правильно? Ні, у мене нічого не виконано, жесть. А тут що? А тут теж ні чорта в мене не виконано, ладно. Ось о моя тачка, бемц. Так, це ту, що я купував, правильно? Скільки вона коштує? Та, мабуть, не дуже дорого. Оце, мабуть, вона, да, сорок два. Ні, це не вона. Почекай, почекай. А де мої машини? Оця ось безкоштовна. А, для віпа безкоштовна, я поняв. Ну, оцю я можу заспавнити. В принципі, вона похожа на мою, ладно. Поїхали на ній. Let's go! Я готовий нормально так валити. У мене є тисяча дев'ятсот parts. Значить, по суті, я можу десь тачки іздіватись з них. Попробуємо все, наприклад, десь тут. Пожди. Ой, блін. Трошки, трошки поламав машину. Давай сюди. А ну. Так, тачку я оставив. Походу, я знаю, що з нею буде. Почекай. Походу, я знаю, що буде з моєю машиною. Вилазимо. А ну, оба. Enable. Так, вона їде поки. А... Ага. Я поняв. Це магніти, поняв? О, її розірвало просто! Ха-ха! Жесть, прикинь. Я виконав якийсь квест, правильно? Чи ні? Мабуть, я не знаю. Але ще прикольно, почекай. А як мені респавн? Все, я заспавнив тачку. Обалденно. Я можу заїхати сюди. А, чотири тисячі parts надо. три тисячі п'ятсот parts, дві тисячі п'ятсот. Я можу в магніти ось заїхати. В оцю штуку можу заїхати. Тут я ще не був поки що. А ну, оставляю тачечку. Так, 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 так. Почекай. Activate Crashed. А. Ем... Нехило, грошики капають, поламані деталі капають. Я тут, по ідеї, щось міг зробити, да? Mm, disable, enable. Ага, ну, в принципі, так би воно і відбувалося просто. Непогано. Тачка, звісно, класна була, але прийшлось над нею трішки поіздіватись. Так, знайшов я в своєму автосалоні одного бобіка. І поїхали, теж з нього трішки поіздіваємося. Так, у мене є тут ще багато різних відкритих штук. А ну, давай сюди, наприклад. Оба, а отут я щось пам'ятаю. А отут я щось пам'ятаю, почекай. Таке відчуття, наче я тут уже був. А ну, quick crash. О-хо-хо-хо-хо! Все, машини нема. Да, це було швидко. Це було дуже швидко. Не думав я, що вона так швидко поламається, але нічого страшного. Потихеньку, потихеньку парци у мене додаються, і в мене будуть відкриватися нові й нові всякі штуки. Почекай, тут я був. А, ну у мене все одно не рахується, що я тут був, типа. Бонус crash, плюс двадцять відсотків money, плюс двадцять відсотків того сього. Давай попробуємо. Activate. О, да. Тачка горить, скрап росте, деталі ростуть, і в теорії все хорошо. О, м <laughs> чувака там то нормально розжарило. Диви, ну, ну деталі деякі в тачки ще є. Вона вже згоріла. Да, це жорстко. Але в чувака ось взагалі ламба є. А в мене тут відкрилася якась штука. О, почекай, це я тут і був. Ладно. Ну не хотів я просто.
Туди піти. І я теж згорів. <laughs> Ладно. Ну, у мене відкрилась нова тачка. Непогано, dealership. Ось вона. Давай заспавним. Так, наскільки швидко ти їдеш? А ну. Ні, потихесенько, помалесенько вона їде добре. Ну тут все далі жорсткі тіпи. Тут ще треба двадцять тисяч деталів розламати, тридцять тисяч деталів розламати. Це вообще з ума зійти. Ну, бо все, що я можу тільки зробити, це випригнути з машини по случайності, бо я думав, що це просто ручний тормоз буде на пробіл. Ладно, давай далі поїдемо. Let's go, let's go. Так, перша, друга, давай. Друга передача, їдем, тулим. п'ятдесят міль, третя передача. шістдесят міль, давай. сімдесят міль, четверта передача. Якісь результати вийшли. Ой, блін, щось трохи я і ввалив. Щось трошки я і ввалив. А тут, кстати, можна вилізти наверх. Диви, не можу вир... вирулить, не можу. Надо сюди виїжджати. Оба. І сюди давай. Бемц, нормально. Ну я ж тут ще нікуди не заїду, бачиш? шістдесят тисяч деталів поламати, на там чувак стоїть. А тут двадцять тисяч ікс пі, а ще купа всього, почекай. А як мені тут все ламати? Є ідеї, десь то я точно ж можу заїхати, правильно? Опа, оце я не хотів робити. Ну тут ще для віпів якихось, поняв? Погнали, спробуємо в наступному комусь місті. Почекай, мені треба полоса номер один. Отам я можу все ламати. Полоса номер два, номер три, номер один. Ось сюди мені треба. Отут я можу скрізь все ламати. Саме на полосі номер один. Правда, тут і так машина моя вже хоче, хоче відпочити, а я з неї трошечки ще й здіваюсь. Ну тако. Трошечки. <laughs> Так, і в полосі номер один, отут, все одно треба стільки сто тисяч деталів, дев'яносто, вісімдесят, сімдесят тисяч деталів. Обалдеть. А тут стільки сорок, сорок шість, п'ятдесят, шістдесят. Обалдеть. Коротше, ще другий поверх мені вообще далеко. Або... Я ж і вилетів з тачки! Фух, я живий. Хорошо. Так, поїхали, там воно зелененьким щось є. Так, активно, плюс п'ятдесят відсотків грошей, давай. Оба. Хе-хе-хе. Не украшит. Оце чітко, супер швидко зламав тачку. Непогано. Давай мені б заспавнити знову її, да, можна? Давай. Поїхали. Полоса номер два. У мене щось тут, можливо, відкрилось, бо я вже дві тисячі п'ятсот деталів. Ну, тако нормально у мене поламаних. І, по ідеї, на дві тисячі п'ятсот десь щось я можу заїхати. Ось сюди, наприклад. Опа! А ну, let's go, let's go, де я лечу на четвертій передачі двісті двадцять, двісті шістдесят, триста. Опа. Оце я в'їхав, звісно. Нема тачки. Це було солідно, але мені не треба полоса номер один. Мені треба полоса номер три. По ідеї, да? Ні, на, на полосі три я нічого не можу зробити, пошта. На полосі номер три я не можу зробити нічого. Значить, я можу щось зробити на полосі номер два. Ось тут. Let's go, let's go. І тут щось було нібито про дві тисячі запчастин. Пожди, дванадцять, п'ятнадцять, це щось не то. чотири, три з половиною. Ось, о, отут дві. А, ну я тут і був, почекай. Я це тільки що сюди спускався. Да? Да. Що ж я ще можу заїхати? Тут я був, там я був. Почекай, я вже скрізь був бував. О, отут ось горить. Значить, тут має зарядитись трошки більше баблом. Опа! Оце жорстко! Нову тачку дали. Ох ти йо. Оце жорстко. Оце так да. І ще й в воду впав. Обалдеть. Де там моя нова машина? Давай, нова бричка. Погнали. Вона з тінтішкою. Ну вона вообще не їде. І нас, кстати, запрошує зайти сюди. Питань нема. Активовуємо. Пожди. Щось воно не хоче трошки, да? Ну ладно. Диви, не штовхається. Не штовхається. Давай, давай заїдемо тако. Все, вмикай, братуха. Вмикай!
Ладно, я сам нажму. Хе-хе-хе. Оце жорстко. Грошки капають, деталі капають. Потихеньку, помаленьку прокачуємося. Нормально, да? Це твій бус. Давай заганяй його. Бо це, звісно, жорстко. Так, я, я можу сюди ще заїхати, тут бонус. Давай, давай, давай на цей бонус прям відразу. Let's go, let's go. Плюс гроші, плюс скраб. О. Це мені подобається. Тут ось була ламба, але вона замерзла. Ладно. Так, зараз у нас двадцять два градуса. Enable. Опа. Тепер виключити. Трошечки підморозили, да? Давай ще. О, криша пішла, пішла, пішла. Мінус сто двадцять, мінус сто сорок, мінус сто п'ятдесят. Так, виключити. Е, поламалась вся. Вся поламалась, замерзла просто. Е, лисі! Я, кстати, під мінус сто шістдесят нормально себе тут почуваю. А ні! Ха-ха-ха! Так я теж, прикинь. Нехило. А я думав, це T N T, а це для гольфа просто така штука. Хм. <gasps> Обалдеть, у нього тачка тут, жесть. А, і в мене тільки є перша передача, і все, вона особо жорстко не їде. Зато ми можемо зайти сюди. А що ми тут можемо робити? Поїхали дивитися, сюди приїхало багато бусів. Так, номер один. Опа. Номер два. Бем. Номер три. Я щось тут поклацав, тут ще ж шок відбувається. Да. Е! А чого того не вбило? Нову тачку дали. Таке відчуття, чи я на ній вже їздив. Не знаю, але на ній є трошки передачі, вона нормально тулить і мене сюди ось кличе, тут зелененька штука. А, ну я тут, блін, і був. Ух ти йо. Так, тачка там. Так куди я знову помер? Мені то не подобається. Мені не подобається постійно помирати. Ось тут, сюди мені надо. Spike Pit. Почекай, а я тут був, да? А мабуть, ні. Ух ти йо, оце було дико. Обалдеть. Ну я зато вижив. Тачка хороша, безпека крута. Безпека була на найвищому рівні, але, як би то сказати, все одно мені прийшов капут. Тут я був? Тут я був. Ну тут п'ятдесят відсотків грошей. Ладно, нічого страшного, поїхали звідси. Ось о, тачка тут ще хороша. Може мені заїхати сюди? Почекай. Отут я, мабуть, ще не був. Так, швидесенька руйнація. Ух ти йо. Ух ти йо. Ух ти йо! Е, я помер, я не подивився, що з машиною. Ну ладно, там машини, походу, вже нема. Вона як термінатор, поняв? Да, це було жорстко. Я би сказав, даже дуже жорстко. Ладно, мені би ще якось поіздіватись над моєю тачечкою. Тут ще в мене поки закрито, да? Да, тут ще в мене закрито все. Зато тут через три п'ятсот буде відкрито. У мене зараз три сто двадцять, а надо три п'ятсот. Ну, значить, можна попробувати забігти сюди. Тут скраб дає гроші. Чекай, я тут був? А, да, це магніти. Це магніти. Почекай. На магнітах я був. Хе-хе-хе. Я знаю, що треба робити. Так. Диви, як я з неї здіваюсь, просто це шок. О, я ще й щось пройшов. Крашмастер, обалдеть. Я крутий тип. Ну я би, знаєш, що зробив би по-хорошому. У мене щас, диви, три двісті шістдесят, мені треба три, щось там з копійками. Ой, три п'ятсот мені треба, воно, щоб туди піти. Так що поїхали. Let's go, let's go! Я жесть як розганяюсь. Щас я втаранюся в стіну. Ого-го. три триста шістдесят плюс дев'яносто сім, непогано. Якщо я ще ще кілька разів так заїду кудись, я зможу. Ай, кстати, я ось щось тут крашмастер, сорок шість миль. сорок сім уже в мене.
Поняв? І росте якась штука. Ладно, я кудись заїхав, давай її активуємо. Ух, це що, це лазери якісь, почекай! Мені було, надо було, напевно, ну, на лазери заїхати спочатку. <laughs> Я тільки не знаю, що робить цей крашмастер, поняв? Ну я на другому місці поки що. Мені рахунок, типа, сорок сім миль на годину. Ну, у мене трохи не та тачка, яка супер женеться, поняв? Ну я би ще спробував, спробував би. Мене обігнав! Якийсь чокер. А ну. Опа, я його обігнав! сімдесят три нажав! Хе-хе, хорошо. Я трошечки пролетів все-таки швидше. Ну можна ще спробувати розігнатися ще швидше. Хоча ця машина не супер і із швидких. Ну можна спробувати, да? сімдесят дев'ять. Диви, він мене обігнав, він ще сто з гаком їхав. Я тільки не можу, я дев'яносто, дев'яносто дев'ять, у мене все, ліміт. Моя тачка більше не їде. А я ще й не втаранився, поняв, мене не зарахувалось. У мене не супер швидка машина. Да, тут, звісно, є якась гра, де можна спускатись донизу. Наприклад, ось вона, напевно. Да? А, ну я зайшов на третє місце, мені дало двадцять п'ять кредитів все-таки. Непогано, правда, я не побачив, що я тут зробив з цією машиною. Ну я поняв те, що мені ще не вистачає тільки чотирнадцять очок для того, щоб попробувати нову локацію ось тут. Ось тут, ось до воно. Три з половиною, да? Бемс, плюс два мені дало все на все. Блін, маловато. Давай сюди заїдемо щас, розберемося з тачкою. Потім заїдемо, подивимося. Ось, о, ось о, тобі тут треба було розганятись, да, Санчоус? А то ти їхав, чорт пойми куди. Все, триста двадцять, бем. <laughs> І все. І новий, кстати, краш цей у мене відкрився. Щас ми туди заїдемо і затестимо, що у нас там буде взагалі відбуватися. Он він. В другій полосі. Ось о, тобі диви. Бонус краш. Activate. Так, я зайду, подивлюсь, що буде відбуватись. Ох, йо-йо-йо-йо. Ну да, тачка, конечно. Кстати, дуже багато дає. сто тридцять, це тобі не дев'яносто. Це сто тридцять три. Це багато. Да, це серйозно. Ну, у всіх тут тачки поламані, але ось ця, ця ламба мене вообще будоражить конкретно. Диви, яка класна, да? Поїхали, брат. Не знаю, наскільки давно ти в цій грі, але явно довше, чим я. Тому погнали. Фух. Мабуть, він її добре поламав, та й вона не їде. А поки що, друзі, на цьому, напевно, ми будемо завершувати відеоролик. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Ну і всім пока-пока.